Мої вітання, дорогі підписники і глядачі каналу «Шкода, що не VAG». Що попросила мене людина оглянути Volkswagen Tiguan 2012 року з 2-літровим дизельним DQ250 коробкою. Тому їдемо оглядати цей автомобіль. Подивимося, що по нюансах. Ну і в принципі замовнику скинемо звіт. І так для цікавості заодно закину на канал, щоб ви собі розуміли. Ціна даного автомобіля стартує 15 500 доларів. Це є 2-літровий дизельний двигун. Тому бажаю всім приємного перегляду. Обов'язково перевіряйте авто перед покупкою. Це така моя рекомендація, а вибір за вами. Тому дякую.
Долари, євро, злоти.
Так, ось що, приїхали до Тігуанчика. Окей, 252. Це кришка багажника. 259, тут є шпаклівка. 380, 468. Так, дивимося, тут 191, 161. Тут теж є шпаклівка, бачите. 415, 203, 172, 172. Так, давайте. Ну поки закрито, давайте ми глянемо так. Показую 108, 113, ідемо далі. Заднє ліве крило в автомобілі. Бачите, є жучок. От є жучок. Тут теж, бачите, пішли жучки. Далі 107, 119, 88. Літня резина. Диски задні без вироботки, стан колодок хороший. Резина 18 року. Так, далі йдемо. Дверка 248. Так, дивимося, чи є шпаклівка. Так, 212, 193. Біля ручок дивимося. От дивіться, біля ручок. Бачите, тут воно полізше. Зараз ми це 430, 300. Поняли, да? Так, відкриваємо салон. Ось карта дверей в автомобілі. Ось в такому стані стан пройом автомобілів. 71 пройом, 62. Ось задній ряд сидінь, є ось такі незначні царапинки. Потолок потребує, в принципі, хімчисточки. Салон шкіряний, бачите, є ось такі царапинки по автомобілю. Оригінальні коврики бачу. Ось тут також, бачите, от їхнє больне місце в тігуанах, тому коли при огляді звертайте увагу на такі нюанси. Так, так.
69, 84, 73, 63. Так. Ось він код. Тут все чітко по дверях. Так, тут я вам показував 63. Поки зараз діагностується, ми зараз поки перевіряємо, діагностується, дивіться, шкіряне кермо не перешите, ліпісточки, цвітний магнітола, піонер магнітола, сидіння водійське ось в такому стані. Так, регулювання. Так, дивимося тут, а що? Тут, тут, тут. Так, це дивимося водійську дверку. Так, бачите, теж пішло, бачите, є больні місця їхні, ці машини, знаємо ці больні місця, тому зразу показуємо, щоб потім не було ніяких нюансів. Хром, бачите. Далі, крило 117, 117, 95, 106, капот 112, ось дивіться стан біля лобового. Стойка 116. Так, зараз секунду. 94, 84. Зараз ми це все будемо дивитися. Є ось такі сколіки. <coughs> Лобове, ясно, що замінено. Так, крило праве. 215, 210, 300, десь там щось. А вон тут є шпаклівка. 300. Так, закриваємо це. Так. Дверка 233, 307. Так, дивимося, чи є. От, давайте ці больні місця їхні. Так, ця ручка дверей. Вон тут, о, бачите, є от вже тут от є такі нюансики йдуть по машині. Вроді би тут ця дверка нормальна. Ну, тут є сколік такий. Так. Відкриваємо, відкриваємо, да, відкриваємо.
Тут
Відкриваємо, дивимося, що.
Бачиш, бачиш, тут.
Ось тут от таке, якщо на відео будемо.
А ну попробуй прибором воно тут.
58. Так, ось так. Пройомчик цей. 66, 53, ось в такому стані водійське сидіння. Ні, ну комплектація класна машинки. Так, тут дивимося 53. Так, дивимося цю дверку. 173, 139, 204. Це є задня права дверка. Так, без шпаклівки. Так, тут вроді би больне. Вон, бачите, є проблема. Бачите, от є проблема біля ручок, бачите, от є.
Є проблема біля ручок. Карта дверей. Ось в такому стані. В непоганому стані. 60 прийом, 60, 45, 93. Так, заднє праве крило 110, 103. Так, все, 107, бачили, все бачили, 107. Ось вам так. 57. Так, стан дисків я вам казав. Стан дисків я вам казав. Тут все вроді би це. Передні диски, дивимося, вони нові. Не нові також, нові колодки. Тобто таким макаром. Стекла двойки, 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 двойки. Одиниця це може бути. А щось не відкривається кришка багажника. Двойки. Одиниці. Так, що, будемо дивитися зараз. Да-да. Під капотом будемо зараз дивитися. Да. Так. Ну, машина, в принципі, холодна. Ще. Машина холодна, то треба і... Дивіться, да. Машина холодна. Не кручена. Але є зауваження, тому 55 кілометрів назад була регенерація, може бути чи проблема з форсунками, за того, і там вже сажовік, уже часті регенерації йдуть. Дивіться, це все треба. Є їхня проблема, бачите, клапана кришка, типа. І отут от колечко, це все треба буде міняти, бачите, воно все тут. Ось так. Масло, це є масло. Тому якось отак. Ось такий варіант. Ну, це обшивка, треба поправити. Ось так. Все на місці. Дивимося отклонення, сразу показую вам по форсунках. Так, от ось такі варіанти. Так, дивимося далі тако.
Дивимося далі по машині. Так, 55 кілометрів назад удалялися. Пробіг з моменту останньої регенерації. 55 кілометрів назад була регенерація сажевого фільтра. Помилки не удалялися. Зараз ми глянемо. Помилки не удалялися 2332 кілометри. Тобто є, от бачите, машина поки холодна. Потрібно прогрівати, але от є от така разногласія по форсунках. Машинка трошки прогрілася. Є нюанси, є нюанси, є нюанси по циліндрах. Дивіться, отакі разнобої. Ясно, що машина ще холодна, але таких, в принципі, не має бути параметрів, щоб ви собі розуміли. Так, 2330, тобто за цей кілометраж не було помилок по двигуну, по цьому не було. Дивимося по золі. Зола, границя, дивіться. Границя 70, золи 68.3 грами. Тобто, в принципі, десь пробіг, да, десь там в районі 200, оцих 70 тисяч десь там пробіг, біля 300 тисяч пробіга у машині, типу.
Скільки пробігу?
Тобто, в принципі, на цей пробіг, типу, ну не 217 ніяк. Ніяк не 217. Так, далі що ми дивимося? Закрить назад. Так, дивимося, що по помилках. Бачите, от 2332 кілометри не удалялися помилки. Що за цей час по помилках було? Так, неисправності, ограничення, так. Регулятор нагрузки. Центрального замка, такі от помилки. Подсветка номерного знака. Тобто отак, таким макаром. Я думаю, вебаста не працює. Бачите, тут вебаста в цій машині є. Вон фари. Фари. Фари її. Подивилися, що з одної, з другої сторони теж фари. Фари її. Якось отак. Защита є. Ось такі тут нюансики є. Так.
Вихлопну не побачиш, бачиш, я сюди ці поставив. Тут трошки там не видно, що все зараз прийде, багажник відкриє.
Да, відкрию багажник, да.
Да.
Давай газ в пол. Ну, давай вот трохи, ну.
Та ну давай вже десь там будемо їхати.
Не.
Та давайте, давайте, тут якраз такий відрізок вже можна.
Вона ще холодна, не хочеться сильно.
Ось бачите, от є от такі нюанси. Ні, та по турбіні там питань немає.
Турбіна добре, так?
Що, гуде якийсь подшипник, да? Да, гуде щось.
Да.
І це, думаю, що це не є гул по цьому, по ходові чую вже, типу, що ти. Тобто так їдемо, машина, в принципі, так-то збита. Тобто, таке, якщо щось є, якісь незначні, ну ясно, що додатково по СТО там. Тобто, от таким макаром.
Рибаки валять.
Да. А ну дай нам в пол.
Класно.
Да.
Ну, бачите, трошки менше показники, воно починає по чуть-чуть ще нагріватися. Так, що по пробігу? 231, 301, на щитку 217. Тобто, в принципі, пробіг, в принципі, підтягує. Он тут ще он пробіг короткий перед це 277, пробіг 947. Так що тут вже щось трошки по пробігу не пляше. Що, оглянули ми Volkswagen Tiguan 12 року з 2-літровим дизельним двигуном. Зі слів продавця, по машині там були підкраси, біля ручок робилося, але зовсім насправді виявилося, ви бачите по відео, зовсім інша історія. По пробігу людина, це є площадка, людина не знала, тобто їй так цю машину привезли, вони це не робили, але дійсно там по машині є нюанси. Ну і в принципі так само по відсіку двигуна ви бачили, там є запотівання клапаної кришки, потрібно міняти, там прокладку клапаної кришки. Думаю, там заодно колечко на форсунки потрібно міняти, резинки колечка. Тому таке скинув людині звіт. Ціна даного автомобіля була 15 500 доларів на старті. Ну і по кузову є жучки по самому кузову. Тому передав людині звіт. Ви собі аналізуєте, вирішуйте. Тобто моя така думка, звісно, суб'єктивна. Я не готовий був би віддати такі кошти за цей автомобіль. Але, як я завжди казав в своїх відео, ми люди всі різні. Тому моя задача вам сказати нюанси по кузову, а ви вирішуєте, чи вам підходить даний автомобіль. Тому дякую всім за увагу. Для огляду автомобіля телефонуйте за моїми номерами телефону, а ми зустрінемося, як кажуть, у нових відео. З вас підписочка і лайк на канал. Всім пока.